В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю пам'ятає і шанує людство. До славетної когорти таких людей належить і великий кобзар українського народу Тарас Григорович Шевченко. Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. Історія мого життя, писав поет, становить частинку історії моєї батьківщини. Він пробуджував любов до України, ненависть до гнобителів, кликав сильних на подвиг, вселяв у слабких надію і віру. дев'ятого березня Україна відзначає двісті дев'яту річницю від дня народження Тараса Шевченка, українського поета, художника, мислителя, пророка. Чи здогадуєтеся, чим особливий день дев'яте березня?
Тому що у Тараса Шевченка день народження.
День Шевченка.
Правильно, Шевченківські дні.
Ну, звичайно, Тараса Григоровича Шевченка.
Сьогодні Шевченко.
Сьогодні. Правильно.
День народження Тараса Григоровича.
Заповіт знаю.
Продекламуйте нам, будь ласка.
Як, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було чути, було видно, як реве ревучий.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. І, в принципі, більше не пам'ятаю далі.
Чи знайомі із творчістю українського кобзаря, що вам найбільше запам'яталося?
Катерина.
Катерина, чому?
Е, Судьба жінки, е, ну, скажімо так, трагедія. Е, Кохайтеся чорноброві та, та не з москалями. Ніхто не думав, що ми станемо ворогами через кілька років все твердили, що ми брати, брати, які ми брати, бачите, які брати. Що брат на брата ніколи руку не підніме. А тут
Шевченко – геній українського народу. Ну, все, що сказано, що написано, що на, намальовано, все було в тему, в тему українського народу.
І зараз його творчість набуває особливої актуальності, чи не так?
Ну, звичайно, війна йде.
Що знаєте про нашого українського кобзаря, про нашого генія української літератури?
Е, то, що він був в полоні, художником він був.
В кріпацтві російському.
Так, в кріпацтві. То, що він був художником, е, що,
Зазнав великих поневірянь, страждань.
е, любив Україну свою. Е, ну і письменником взагалі був. Е, написав книжку «Кобзар». Ще двісті років тому Тарас Шевченко нам е, розповів, з яким нам ворогом треба буде жити, е, який буде вбивати наш народ. Е, наші будівлі.
Ще з молодших класів нам почали розказувати про Тараса Шевченка, і е, взагалі завжди ми його зустрічаємо в українській літературі. З великою повагою ставимося до цієї людини, тому що вона показала, як треба любити Україну і цінувати все, що в нас є.
Люблю, читала в школі. Його цитують дуже хорошо, і воно прям день в день, як начебто про сьогоднішній день написано.
Як ви вважаєте, що повинен кожен із нас перейняти з його творів, що повинен навчитися, що взяти для себе, для свого життя?
Ну, в нашій реальності хоча б читати. <laughs> Хоча б його прочитати частину якусь, тоді вже перейнімати щось.
Що побажала би всьому українському народу в такі важкі, страшні воєнні часи?
Побажала б, щоб всі трималися, щоб не боялися, тому що ми стали сильніші за цю війну, і щоб найголовніше настав мир.
Мирного неба, нашим захисникам здоров'я, щоб вони повернулися всі додому і об скоріше перемоги.
З нагоди Шевченківських днів Балтський історичний музей підготував також гарну виставку літературних творів Великого Кобзаря. Про життєвий шлях та значення постаті Шевченка в українській історії розповів директор музею Петро Ткач.
Це традиційна виставка, яку ми оформляємо тут у цій, в нашому музеї щорічно, але виставки передував відкритий конкурс читців. У нас прийняли участь майже всі школи Балтщини, конкурсанти прийняли участь у конкурсі, відкритому конкурсі студенти Балтського педагогічного фахового коледжу. І сьогодні переможці, ті, які проживають учні і студенти, які живуть у нас у Балті, вони сьогодні на святі будуть доповідати про свої переможні вірші, які вони читали безпосередньо на конкурсі. Ну, а готуючись до конкурсу, ми оформили ось цю виставку. Тут зібрані розповіді про життєвий шлях Тараса Григоровича Шевченка. Відносно коротке своє життя він присвятив дійсності в Україні, і всі вірші, всі е, написані п'єси, е, намальовані картини, вони основа основ. Це любов до нашої неньки України, любов до свого народу, е, його велика роль в відстоюванні самої нашої української мови. Це в дійсності не випадково український народ Світ, світова спільнота називають його генієм українського народу. Кажуть, по Шевченку пізнають Україну. Ну, а сьогодні, в сьогоднішній день, ми можемо казати, що Шевченко поруч з нами, тому що його вірші відповідають сьогоднішньому дню, незалежно від того, що пройшло двісті дев'ять років. Ранньою весною, в березневі дні народившись, а в травневі дні він відійшов на Чернечу гору. На Чернечу гору, яка стала символом нашої України і до сьогоднішнього дня. Більше, ніж на сто мовах перекладені твори Тараса Григоровича Шевченка. Ось така проста селянська дитина, але вона сколихнула весь світ, сколихнула своєю творчістю, сколихнула тим, що він був і поетом, і був письменником. Він писав п'єси, і разом з тим він займався писанням пейзажів, писання замальовками життя нашого українського народу і не тільки українського народу. Кажуть, мало жив Шевченко, і зовсім невеликий термін, коли він був вільним, але під наглядом. Це говорить про ось ту велику любов до нашої України, українського простого хлопця. Український народ ніколи не забуває свого поета, свого генія. Ну, зрозуміло, говорячи про Шевченка, ми говоримо про Україну. Ми говоримо про наш український народ, про його велич. Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина, іде собі, як сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль. А ближче підійдеш – скотина. І ми ці слова сприймаємо як оцінку колишніх наших братів, які називали своїми братами, а, мабуть, ніколи не любили ні український народ, ні українську землю. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. І це в дійсності слова, які сьогодні знає кожен. Український народ – це народ, який Зростив величезну плеяду письменників, драматургів, величезну плеяду художників, науковців. І продовжують зростати. Ми сьогодні маємо величезну кількість молодих людей, які перемагають і в спортивних змаганнях, і в наукових змаганнях в світі. А це говорить про що? А це говорить про те, що Шевченко був вірним е, у своїх твердженнях, що сильнішого, кращого народу, ніж український, немає. Наша Балтська земля була під ігом російським, під керівництвом російським з тисяча сімсот дев'яносто першого року. А сьогодні ми вправі стверджувати про те, що ми зберегли українську націю на своїй території. Доказом цього є виставки, які ви знімаєте, пропагуєте наші виставки. Є сьогодні нова виставка, яка доказує, що український народ велич в всіх галузях науки, освіти, всіх галузях техніки. І саме головне, що сьогодні кожен український громадянин вірить в перемогу над орками. Ось от, е, проста книга. Ця книга подарована у свій час мені, е, яка розповідає про життя Тараса Григоровича Шевченка, книга Зайцева. Дуже багато цінного матеріалу зібрано про Тараса Григоровича Шевченка. Да, видання ще, правда, закордонне видання, але це із Канади, яке прийшло подарункове мені видання. Ми його ставимо одно із перших. Тут зібрано Тарас, вибрані ось твори, Кобзар, Шевченківський Кобзар, той і маленькі кобзарики сьогодні багато на фронтах носять з собою наші воїни. Я хочу сказати про те, що серед експонатів музею зберігається ось такий букварик, южноруський. Це букварик, написаний безпосередньо Тарасом Григоровичем Шевченком створений. Ось цей букварик в дійсності ще і ще раз стверджує про те, наскільки Тарас Григорович Шевченко любив нашу вітчизну. Ось така книга «Шляхами Великого Кобзаря». Ви пройдете від Моринців, від Черкащини, ви пройдете по всіх шляхах, якими пройшов Тарас Григорович Шевченко за час е, свого короткого життя. Ну, тут зібрано декілька видань творів Шевченка. Е, з ними можна познайомитися і в нас, і в публічній бібліотеці, з якою ми підтримуємо тісні зв'язки.
Шеститомник, який вийшов сьогодні, також експонується тут. Ну і багато підбірки матеріалів, які розповідають про худо... Шевченка як художника. Знаменита Катерина, картина, його автопортрети. Але треба сказати, що сьогодні дуже часто в виставковій залі появляються роботи, присвячені Шевченку. З виставки в виставку вони є, експонуються. Ну, а в світлиці нашій вишитий портрет Тараса Григоровича Шевченка нашою майстринею. Ось така підбірка матеріалів. Я думаю, що ми маємо достатню кількість, але більше матеріалу знаходиться в нашій публічній бібліотеці. Всі, хто бажає більш досконало, глибоко познайомитися, я думаю, що ви отримаєте велике задоволення, знайомлячись із творчістю, життям Тараса Григоровича Шевченка.